Всім доброго дня. Так, десь мої всі пішли до Ярика заливати площадку перед гаражом. Я теж піду подивлюся, що вони там роблять. Поки ще сонце трохи не повернулося, вони спішать зробити хоч одну роботу, бо така спека, що на двір вийти не можна. Так, іду я вже назад. Подивилася, чим вони там зайняті. Нема коли їм відпочивати. Ой, жарко. Від асфальту, як в городі, там не знаю. Від асфальту таке пече. І зайду, подивлюся на гарбузи. А що там наші гарбузи? О, листя горить. Так, Боже, нагрівається телефон, що аж виключається. Так, гарбузики трошки є. Ну, вже бачите, все горить. Є й гарні, є дрібних багато. Но навряд ли вони підростуть, якщо воно вже сохне. Такі є. Трошки далі. Да. Помідорки поки тримаються. Не видно, щоб пеклися. Так, перчик.
О, перчик печеться. А де брати накриття на все? А бурак згорів. Як весною гарно зійшов, то на тобі згорів. Боже, на дворі таке пече, а в мене захотів вазончик зацвісти. Це краса. В кого цю пору цвітуть такі вазони? Так нема охоти ходити на той город заглядати, як воно все пропадає. Фух. Коли спека ця вже пройде. Так, діточки вже мої приїхали. Роботу ту, що вони запланували на сьогодні, зробили. Завтра буде видно, що далі будуть робити. Так що всім на добраніч і всім тихої ночі.